Так, у мене мікрофон включений.
Got the intel. Looks
Все,
Будемо
like this is
супер.
зносити все під двері
going to be a tough one. We've had reports of violence,
Violence.
чи перед.
and it looks like they
А?
Жорстокий привид.
left in a hurry.
Жорстокий привид, бо violence сказали по радіо. Радіо, до речі, треба слухати.
Вот, кстати, насчет, чуєш, Ігор, слухай, насчет радіо мені теж Влад казав, коли тільки в трейлер ти зашпандьорюєшся, по радіо тобі дають настанови, типу, чи є там проклятий предмет, чи там, коротше, ми з тобою ніколи в житті не слухали то, що там говорять по радіо, а оказується, там говорять важні речі.
Угу. Cursed Object. Там можна, навіть не знаючи англійської, запам'ятати кілька наборів фраз.
Ну, добре, якщо нас
Violence – це жорстокість, жорстокість привида.
Угу.
Light switching – це вильот електрики. Тобто тебе, ну, привид може підривати лампочки. Типу, тоді виходить таке так як іскри, так як тьфу, язик заплітається.
Угу.
Від фосфорних снарядів, бачили на картинках? От, типу, таке виходить.
Ага.
Коротше, робить феєрверки. Cursed Object – це прокляті предмети. І ще я не розібралась з одним проклятим предметом, називається мавпяча лапа. Хто знає, як ним користуватися і чим ним взагалі треба.
Я наскільки бачила, то це ти її підбираєш, і в тебе є варіанти, що ти хочеш від цієї мавпячої лапи. Там, наприклад, що привид це показав, або там щось зробив, або, коротше, різні варіанти, типу там як будуть така табличка з різними бажаннями, які ти хочеш загадати. І після кожного виконаного бажання, ну, буде якась розплата.
Ага. Їхати глузд.
Або почнеться там полювання, або в тебе впадуть мозги, ну, оцей глузд, або там ще там щось, ну, коротше, я не знаю точно.
Так. Добре. Так, я підкидаю тобі і емпішку, і градусник під двері. Можна і через двері їх кидати, структури дозволяють. Дивіться, де тут буква К? Ану.
Боже, а що можна аж цілих 6 камер?
Та не дуже хочеться, щоб під дверима мусорка була.
Дивіться.
Хотілося б трошки в різні сторони це розкидати, щоб швидко можна було зрозуміти, де що, а не одна якась мусорка там під дверима лежала.
П'ю! А що він?
Ну, як, дивіться, як
Я
Ми вже все принесли,
хочете.
просто кидаю так.
по-моєму, ні?
Я просто кидаю так, щоб воно зразу попадало в хату.
Чи ні?
Щоб в випадку, якщо почнеться полювання, ти сам підібрав то, а не мусив чекати під дверима.
Ага.
О, сніжок.
А може ви всі вдінемо камери на бошку? А ні, чекайте, якщо хтось з нас здохне, воно пропаде.
Поки що лиш один. Поки що бере Ігор камеру на бошку. Тим більше, що вона не займає нічого.
Ага.
Так, свічки заспокійливі.
А ви вже все знесли чи що? Я не знаю, ще щось треба?
Свічки, запальнички.
По одному предмету, так.
Свічку пахощі.
Слухай, ми тут так хорошо з тобою пахали.
Пахощі?
Скажи, пожалуйста, для чого треба хрест, як ним користуватись? Просто класти на землю?
Треба хрест класти в кімнату привида. І, типу, кожна кімната має свою площу, а цей працює лише у радіусі 3 метрів від привида, зупиняє полювання.
А.
Ну, це якщо, боже, в радіусі 3 або 5, Оні 3.
А.
метрів. Всі інші 5 метрів.
Угу.
Там найбільше хреста боїться демон, бо якщо хрест є в його кімнаті, він може навіть полювання не розпочинати довго.
Угу. Та ти що? То це значить треба ставити в кімнату, а не просто кидати десь в якійсь жопі.
В кімнату, по центрі кімнати бажано, якщо кімната велика, то у двох кутках.
Поняла? Угу.
Взагалі найкласніше, коли привид попадає у ванну, бо вона маленька.
Угу.
Це кидаєш посеред кімнати і кидаєш одно, щоб на виході, на випадок, якщо це банші. Бо, типу, банші має таку фішку, що вона переслідує гравців, може переслідує одного конкретного гравця.
Угу. Угу. Ага.
І, типу, якщо вона любить так прикалуватись, що ти кинув розп'яття, вийшов з кімнати, вона за тобою пішла і зразу за порогом дії розп'яття почала полювання.
Угу. Ага. Ага. Угу. Офігеть.
Банші взагалі в цьому плані дуже прикольні. Шкода, що тепер зняли оцю штуку, що її можна визначити з льоту за співом.
А, вже не можна?
Та, вона вже не...
А наша ж нам тоді ця салатниця, блін?
Ну, не зразу просто.
Салатниця, типу, за звуком, але я маю на увазі, що раніше банші, коли йшли, співали, або коли починали полювання, то тільки співали.
А, коли йшли. Ага.
Типу, якщо співає жіночий голос, це або банші, або тхає. І, типу, по уже мікрофоном ти відрізняєш, чи тхає, чи банші, а зараз це
А, ага.
Так, ми якщо будемо кожного привиду обсуждати, то ми зайдемо в хату десь в
забрали.
<chuckles>
12 годині. Тому давайте, може, почнемо
Хрен зна коли.
Ну добре, добре, все.
Чекай, розп'яття кину.
<laughs>
Візьму розп'яття і цей во, заходь уже. На тобі під двері розп'яття, і ми будемо дивитися.
розп'яття, а потім я вийду.
Камеру взяв на голову. Бо як ми без камери будемо дивитися, де ти шляєшся?
Да.
А, да-да, є, на голові є камера, є.
Взяв, взяв.
Добре, коврик, коврик, коврик. Швирь! О, як класно летить. Швирь! Йой. Аж прям всередині. Так, я побігла, побігла, побігла дивитися, що там цікавого.
Може мені піти кістку сфоткати, чи потом це все буде?
Зараз. Кістку ви вже знайшли, так? Де стоїть?
Да, от вона лежить.
Да. То я йду сфоткаю і підберу, чи що.
Фотік йому підкинь, може він сам сфоткає.
Коротше, як називається щиток, там, де світло вимикається, на цьому, в підвалі, на нижньому цьому. В тебе є місце взяти фотик, чи мені сфоткати самій?
Угу.
У мене є місце, не розумію, чого така низька температура.
Може бути ханту або банші, котра за тобою ходить. Тоді вона понижає температуру всюди, де шляється.
Прикол. Прикол.
Так, тут 10. Слухай, я ЕМП не...
Плюс зима.
А можеш сказати, де кісточка, будь ласочка?
От тут, от. Ти де ти ходиш?
Я на низу тут, в підвалі.
Іди сюди.
Виходь наверх.
От вона.
А,
Під шафою.
Зразу перед тобою буде.
все, все, я бачу, я всі є.
Подивіться, чи бачите десь прокляті предмети. Все.
Ага.
Ми знайшли деякі останки. Добре, молодці, сфоткали. Де середній глузд ти побачила?
Ну, я не бачу.
Пише? Де пише середній глузд? Побачила?
Тед Томпсон.
В трейлері?
Тата.
В трейлері?
Та.
Да-да, я бачила, бачила.
Вибило світло в підвалі.
Змусити загасити світ.
Йде вниз і наліво, наліво.
Ви дуже багато розмовляєте, я нічого не чую.
Там, де мусорні баки, там
Вибачте.
може б її попікай чи ні? Чи ще поки не надо?
Та я з нею теж хожу. Ну, так.
А, да, ага.
10.
О, слухай, ще питання, дивися.
Отут падає нижче 10, ні, 12.
Добре.
О, 9.
Так ти ж казав, що 7 десь було, чи ні?
Може бути десь на коридорі. Привид може бути і в коридорі.
Ну ладно, я потім спитаю. Хотіла про мікрофон один там спитати, коротше.
Який? Параболічний?
Ну, оцей от, не салатниця, а отаке.
То датчик звуку.
Отаке.
Здебільшого його треба на певні завдання або на великі карти.
А, бо я щось, типу, не поняла його смисл.
Плюс, в принципі, ми можемо покласти ці датчики.
Ну, поклала його, ну можна в трейлері подивитися звуки, типу.
Йоп твою мать.
Що?
Що, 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 що?
Ніде? Нічого. Та.
Ай, воно вибиває постійно світло.
А, ага.
А, вибиває світло вже хоч.
О, тут низька температура.
В подвалі, да?
О, яка?
Вот, вот, вот.
В подвалі, да?
Скільки?
В підвалі. Ну 0,3 тільки що було.
О, значить там. Привид.
Двері відкрилась.
Де?
От мене там вбило в цьому домі в підвалі минулого разу.
2. В цьому коридорі 100%.
Добре.
Так. Тоді я...
Клади відеокамеру, клади. Я би, може, датчик звуку ще туди поклала. Типу, якщо буде ходити привид, оцей гігантський грубий мікрофон.
Давай я піднесу йому, чекай зараз.
Добре. Оцей гігантський мікрофон. То якщо буде датчик звуку, то тут ми будемо бачити бодай щось на панелі над загальною активністю.
Його на F надо, оцей от. Я кидаю.
На допоміжну функцію треба.
Може, мені йому допомогти все знести туди чи не надо?
Можна. В принципі, поки у вас глузд підходить.
Так, я думаю, буде швидше, да, і ще глузд поки.
Детектор EMP виконано.
Живий.
Що виконано?
Детектор EMP. Ставте туди свічку, до речі.
О,
Можете зразу всі чотири.
зараз я вернусь. Ставити зразу чотири свічки, а зачем?
Можете дві ставити, типу, якщо загаситься одна просто, то другу точно загасить привид.
Ага. Де ти кажеш, Ігор, де?
Ну, десь тут в коридорі.
Просто десь в коридорі, да?
Можете десь в коридорі, це...
О, чого ж двері відкриваються?
Угу.
Ти засік його на виході з кімнати, правильно? Значить, ставте...
Десь тут в коридорі я його засік.
Датчик звуку працює.
Все тут.
Відповідає, до речі, на одинці. Якщо радіо треба буде
Ага.
Клас.
паяти.
Дуже мені це подобається.
Пане Ігор, вам, походу, треба пити заспокійливе, якщо ви хочете без цього, без всяких гост-івентів обійтися.
Ну то, Ігор, іди випий таблетосик, наверно, колесик.
А що ми?
Відеокамеру хтось клав? З штативом.
Поставив.
Відеокамера в Ігоря, вроді би, по-моєму, да?
А ну.
Я поставив відеокамеру вже.
Ага, поставив.
Іду дивитися, чи є. Я хз, що це? О, Ghost Event!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ghost Event! Ghost Event!
Та да, гостевень.
Так, ходіть хтось пити цей, бо середній глузд 78. Свічку загасив.
Ага.
Фотку привида лишається.
О, класно.
Активність зростає. Так, це вже не тінь, бо у вас там... О, DOTS є!
О, DOTS, да, було DOTS, я побачив.
DOTS! DOTS.
Блін, я не встигла побачити. Ладно.
А тобі й не треба. Так, ну йду пить.
А я на камеру встигла.
Іду пить зараз. Секунду.
Я не розумію, що це у мене перед камерою літає. Ходіть сюди.
Так.
Іду, іду, я тут.
Дивись, зверху.
Де?
Там так як сніг падає. Блискучий.
Да, бачу. Слухай, я думаю, що це, ну, може, просто якийсь глюк текстурний. Це не похоже на мольву цю, як воно, примарний вогник, по-моєму, чи похоже?
Ну, примарний вогник, він плавно катається.
Да, мені кажеться, що це просто якісь глюки, це тупо якісь через текстури падає.
Тоді нам треба ще одну цю камеру. Туди. Бачите?
Випий таблетку, Ігор. О,
Випий.
Я випив.
зробити фото привида є завдання, до речі.
Я випив вже.
Так. Це можна на Ghost Event або на полюванні. Я можу зараз, коли хтось лишиться в трейлері, щоб не лишалась я можу піти подипати, де ці прокляті предмети.
Ну, може, зараз ідея, поки... Чи ні, чи не надо, я не знаю.
Де Ігор?
Або я можу, в принципі, в мене 82% глузду ще, я можу сходити.
Ігор пив таблетки, добре.
Да, випив, випив.
Так, ми його бачимо.
Ну, дивися, прокляті предмети ж не завжди є, правильно? Чи вони завжди є?
Вони є не завжди, але вони завжди в якихось певних місцях. Я просто пам'ятаю місця.
Є примарний вогник.
О.
Є?
Да.
А ну, чекай.
Ми не там все поставили. Кімната в іншому місці.
Добре.
Серйозно?
Вона тут поряд.
Ага, я йду до тебе.
Значить, це все-таки була кімната. Киньте туди розп'яття, дві штуки.
Я кинув, в
Я вже його несу в руках. А,
Добре,
мене тільки
в тебе ще одне.
молодець.
одне.
Одно по центрі кімнати.
Я б ще одне взяла.
Або чекайте, це велика кімната, так? Тоді по діагоналі в двох кутках, ближче до середини.
Ну, я не знаю, я один в центрі, другий біля входу, чи лучше по-другому.
Най буде. Най буде.
О, я тільки що бачила цей голограму цього привида.
Ну, DOTS, DOTS.
Чекай, а свічку ж запалило, на що ти ще раз приніс?
Запалило, воно вже погасило.
Ой, погасило, в смислі.
Неважливо, секунду.
Такс. Що в нас є? У нас є примарний вогник. Проектор DOTS.
Є. І DOTS, да, є.
Банші Юрей Йокай Райджутхае. Ну, та є. Але я її все ще по-старому називаю.
За радіо йду, чекай.
О, точно, я забула радіо взяти.
Він наодинці відповідає, так?
Нічого.
Да.
Наодинці, наодинці. Так що одна людина йде сюди.
А в нас є що, крапочка і примарний вогник, правильно?
Да.
Є примарний вогник і DOTS.
Ну, ми кажемо крапочка.
А. Ну, ми так на пентаграму кажемо Доріме з Сергієм.
А, ага.
Із компанією.
Так, я йду пошукаю предмети якісь чи що, не знаю.
Іди поки що сюди, може тобі пора вже пити цей таблетки.
Понипаю, може. А скільки в мене?
70. Вони, походу, піднімають 30% тут.
Ага, поняла. Зараз прийду.
Або можеш поки що не пити, а ми поки що посидимо.
Ти тут? Ти тут?
Тут безпечно.
Ти мене чуєш? Скільки тобі років? Ти мене чуєш? Дай мені знак.
Можеш англійською питати.
Що-що?
Ні, воно українську понімає.
Ти мене чуєш? Дай знак.
Якщо на українській мові, то воно розуміє.
Можна взагалі казати агов, агов, hello.
Там я питала, скільки. Я питала, скільки тобі років, і воно мені відповіло Ян.
Боже мій, дайте мені з ним поговорити. Ти мене
Давай.
Все добре.
чуєш? Дай знак.
В Ігоря істерика.
Ти мене чуєш? Так ви говорите просто без зупинки.
Вибач.
Алло, ти мене чуєш? Дай знак. Скільки тобі років?
Леся, може тобі треба вийти?
Добре, йду.
Датчик звуку.
Ти мене чуєш?
100%! Я їбу.
Дай знак. Ти мене чуєш? Дай мені знак.
Вертаюсь.
Скільки тобі років? Ми тобі тут не заважаємо? Дай знак.
70.
Hello, it's me.
I was wondering.
<laughs>
Ти мене чуєш? Дай знак. Блін, ну немає ніякої реакції. Зараз після цієї фрази я обісрусь просто.
Ноль на фазу. Помовчи поки.
Дай знак. Ти мене чуєш? Прийом, прийом. Алло. Скільки тобі років?
Воно на його дринтьож теж реагує, чи тільки на привидний?
Чуєш?
На його теж.
Скільки тобі років?
А.
Дай знак. Блін, та немає.
Посиди тихо поки, помовчи.
Йому треба таблетосик, мені кажеться, чи ні? 42%.
Треба, треба. Так, вона здатна видавати звуки, але не здатна говорити. Здається, то... Так, радіо виключаємо поки що. Поки що. Банші, Юрей, Райджу та є. Так.
Слухай, банші можна провірити салатницею, вона може кричати в неї.
Та-та-та. Та-та-та. Салатницею просто дивись на цифри. Якщо піднімається вище 0,1, не 0,01. Тобто, коротше, то вже точно банші.
А, ага.
Треба в кімнаті посидіти.
Давай я, може, піду, чи ні? Боже, хотіла сказати Тімур. <laughs> Ігор, ти таблетку випив?
Ігор з'їв таблетку.
Вийду.
Ага.
Банші починає з 50%.
А, то все тоді.
А ну чекай. Юрей, Райджу і Тхає теж з 50%, так що нічого страшного.
Ага, поняла.
Я вже хочу в ту хату. Чекай.
<laughs>
Я готовий помінятися без питань. 006.
Ближче в кімнату.
Слухайте, а відбитки ми не провірили, ні?
6%. Дивись, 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 дивись. На датчик звуку. На цій.
Ага, дивлюсь.
Привид шумить. Перше було 6%.
1,7.
Відпечатки не провірили.
Боже, 1,7 тільки, 2,4. Чи це ви розмовляєте?
Є.
Що є?
Ні. Нас цей мікрофон не зловить.
Воно 1,2 от показувало.
От.
Підозрюю, що це банші.
2.
На банші що треба? Чекай. Мінусова на Юрея, записи на Тхає, відбитки на банші. Значить, я пішла шукати відбитки і цей во. Лізьте всі в трейлер.
Да, мають бути відбитки, да-да.
Лізьте всі в трейлер, а ще банші дуже тактильна. Типу, а чекайте, у неї улюблений з ігор, так що.
Якщо що, я зайду знову.
Ігор, ти став улюбленцем, я тебе вітаю.
Ну, типу, вона ходитиме слідом за Ігорем, і в чому прикол улюбленців? Вона краще реагує на його накази. Типу, якщо він скаже "touch the door", там відкрий двері, закрий двері, вона це зробить.
Ага. О, клас.
Так, всі випили цей
В мене 68, да, в Ігоря 60.
74.
Ну, нормально, я думаю.
Пийте ще по заспокійливому, я йду по відбитки і. Може, треба було фотік?
Ну, якщо ми вип'ємо, то все, вже більше не буде заспокійливо.
Пийте, пийте, не переживайте за мене.
То чуєш, Ігор, воно одноразове, да, типа, все-таки?
Да.
Ага.
Так, що я хотіла? Я хотіла фотік знайти. Фотік я бачу. Так.
Я з'їла чи ні? Да, з'їла. В принципі, знаєте, що я поняла? Я бачила, що деякі грають без дриндіжа, типу, от через Discord чи ще через щось, але, типу, спілкуються радіо всередині гри.
Та. Та.
Типу, що, але це кожен раз, типу, ти нажимаєш, щось бистренько сказав і закінчив, типу.
Угу. Такс. Треба зразу в basement, то есть в підвал.
Підвал наліво і перш зразу перед тобою ця кімната.
Куди ти пішов?
Я тут стою, в смислі куди?
А, я тебе не побачила. <laughs>
Чекайте, бо я ніфіга не вижу. Коротше, дивитися, де DOTS, та?
Ну та, от ця кімната, ти вже там якраз стоїш.
Тут щось є. Воно вже ходить.
Лазить.
Бляха, десь двері. Двері, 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 двері. Закрило двері.
Ну, входні відкриті поки що.
Та вона й немає, вона.
Це нема відбитків. Нема відбитків.
Нема, да? То це не банші виходить.
Чекайте, я попробую сфоткати.
Слухай, може ЄМП пробить? Бо я з ЄМП майже не ходив.
Щось шляється коло мене.
То це я чи ні?
Можливо.
<laughs> Щось шляється, це я.
Може свиснути в цього, в привода телефон?
Давайте принесемо ЄМП і термометр вниз.
Давай, давай.
Я не розумію, я наче зносив, куди воно ділось.
А, ну я дивилась ці кімнати, не знаю.
Привид розкидав, може. Хоча ні, чекай, привид не може взаємодіяти.
Щось я не бачила ніяких цих приспособлений дьявольських.
Теж не бачу, а ну чекай. Боже, вирубило.
Там світло.
Да.
Так.
Сходити, вімкнути?
Давай.
Так, ну, є, конечно, да.
Уже починаються гост-івенти. Ух ти, дивіться! Нагодуй мене чорним камінням, і вогонь розгориться натомість засніжений проклятий дім я зігрію.
А я сфоткала.
Прикольно. Тут навіть хуку всякі.
Я сфоткала, да.
Так, що? Щиток? Є?
Ну, вірші щось не зараховуються.
Нема?
Фотографія вірша щось не вважається чимось важним в цій житті.
Ну, та бо цей. Ці вірші, це вони просто як декорації.
Я думала, може, типа, є якась місія, там всі їх знайти, сфоткати, щось типу таке, ну ні.
Це просто декорації. Так, чекайте, я щось шукаю, а де бо...
А, це туфлі. Я вже подумала, що це лялька, це туфлі лежать.
Чекайте, бо я ніц не бачу.
Сейф, тут є сейф, грабим.
<laughs> Давайте.
025 пароль.
Такс. Де можуть бути карти?
Прийшли вигнати привидів і пограбували людей.
О, це в нас вічна тема взагалі.
У мене фотоапарату немає.
Тут купа телефонів.
А чому ми...
Тут можна розбагатіти.
<laughs> А це що за...
Якщо їх збирати. О, тут десь має бути картопля з цікавим звуком. Десь у тумбочці.
Да, то вона є на кожній кухні. Я бачила картоплю тільки на першому Танглвуд, чи який там він.
Ні. Тут ноут є, можна ноутбук свиснути, та тут взагалі бо що збагатіти.
<laughs> Телевізор, плазму.
Ні, я щось також не бачу нічого проклятого.
Духовка не відкриває. Ну, може, нема реально в цьому домі.
Може бути. Тут десь має бути ведмедик. З ним привид взаємодіє.
Що за...
Ну, просто іграшка
Серйозно?
Ні, 1,7, 0,8, 0,8.
ведмедик не падає.
Мінусової немає, да, не падає нижче.
Я не можу знайти картоплю. Ну ладно.
В одній з тумбочок на острові.
У кого які проблеми? Так, мінусова температура немає. Йокай Раджута є.
Ну, зато тут є кошача їда.
ЄМП.
Угу.
І іграшка котяча теж є. Конг. Може, кота звали Конг?
Може.
Кінг-Конг.
<laughs> Так, що ми маємо? В результаті 0 на фазу на радіо і 0 на фазу на мінус. Банші, Райджу та є.
А
Так, там.
Чекайте, а цей МП в кого? В Ігоря?
Ні, радіо мав би у мене, да. Чекайте.
І МПшка на рейджу.
Ти мене чуєш? Дай знак. Скільки тобі років?
Фі,
Ти
Та йоп.
дай знак!
мене чуєш?
Вирубив світло, падла.
Я зараз вимкну. Все, вимкнув.
Я прийшла до тебе вниз.
Дай знак. Ти мене чуєш? Він наодинці відповідає.
Ой, вибачте, будь ласка.
Дай знак.
Вибачте.
Ти мене чуєш?
Врубати треба цей електрощиток.
Дай мені знак.
Та він уже знаків ці
Відкрий двері. Закрий двері.
А, закрити?
Дай знак. Та ні, я йому кажу.
закрив.
Дай мені знак. Нема хрестика.
У мене на поготові фотік, якщо що.
Відбитків, до
Ми всі.
Як умру, то
речі, я теж так ніде.
Да, наодинці відповідає.
поховайте.
Стоїть три чувака з фотоапаратом.
Так ти ж в кімнаті, а ми не в кімнаті, то що ж ти цього?
Чекай. Щиток де? Покажіть мені щиток.
Тут мусорка, там, де мусорка в кінці коридора. Тут, де
Угу.
Так, світло вімкнене ж.
я стою з зажигалкою.
Дринь. Чекай, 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 чекай.
Отут.
Де?
Вот.
О, відбитків не бачу.
О!
Скільки?
Є результат. Я не знаю скільки, бо я не бачу де воно. 2. І цей хрест спалився.
Хрест горить оранжевим.
Полювання було! Чекайте, треба йти подивитися, скільки у нас глузду. Скільки?
4.
4. Ghost Event!
4 було.
Пішли.
Слухайте, я думаю, що це те є, тому що...
Я дивлюся глузд, чекайте, зараз скажу, підождіть.
А ні, та є, мали б бути записи в блокноті, а їх немає.
Глузд в Сніжани 40, в Ігоря 50, в мене 60.
Шикарно. Значить, вона почала, коли нижче 50. Я все ще схиляюсь, що це банші. Бо, типу, в нас докази тільки на неї виходять.
А нема ж відбитків, блін, понімаєш? Я думаю, слухайте, а в чому ми не насипали, може, але ні, чекайте, сіль нам би нічого.
Угу.
Є якийсь привид, що солі боїться, я не пам'ятаю який.
Спектр. Він у нас уже випав.
О!
Це рейф.
Він кинуло зошит.
Зошит? Може, щось написало?
Треба зайти глянути.
Слухайте, може, щось написало. Якщо це зошит, то це та
Воно тільки що перекинуло.
Та є.
є.
Зошит, що є там щось?
Ніхрена він не писав в тому блокноті, блін.
Викреслюємо блокнот поки.
Ігор, двері закрились.
Походу полювання. Ховаємося, ховаємося.
Ховайтесь. Або тікайте просто. Бігайте.
Куда?
Опа. А ну що там? Воно в підвалі? Вийшло з підвалу.
Так можна не говорити, поки він ходить, я хочу чуть. Походу все.
Угу.
Перевірте, все, відкрилась двері.
Всюди
По-моєму, все.
Можу відкрити двері.
червоне.
Ні, він пішов уже, все. Да, пішов, все.
Ну, полювання закінчилось, та. Тікайте звідти.
Да, є, можна вийти, да.
Коли на нас полюють, хочеться чути кроки, а не, типу, якісь розговори.
Боже, господи, дід. Ну в нас ніфіга немає, йо-моє.
Як ніфіга?
У нас є два докази.
Нема записі.
ЄМП
В блокноті нема ніфіга.
немає записів в блокноті, немає радіоприймача, скільки ми з ним не ходили.
Угу.
О, дверями рухає вон.
Мінусової температури немає. Це або бенші, або райджу.
Райджу.
Відбитків, ну це я не дивився, це на вас треба.
Я що-то ніфіга не бачила відбитків. Зараз, привиди. Райджу і банші нам треба уточнити. Електричний струм. В цілому спокійні, але коли їх переповнює енергія, вони стають агресивними. Живиться найближчим електричним обладнанням, що робить його швидшим. Постійно виводить з ладу електричне обладнання, що полегшує передбачення атаки.
Відбитки
Я хз... Ну, ладно. Враховуючи, що я не вмію вгадувати, давайте покладемо райджу. Ну, я покладу райджу.
Та я так, я вже поклала все, я довіряю.
Ну, і мало би бути тоді ЄМП5, але його не було. Ну, чи я просто завтикав побачив. Бо ЄМП5 не було.
Слухайте, дивіться, може нам попробувати трошечки повеселитись, а не отако просто дуже серйозно відноситись, ніби нам реальні гроші платять за те, що ми шукаємо привидів. Ми наступного разу кожен бере щось одне, там я візьму радіо, хтось там візьме ще там щось, ще там щось, і ми будемо собі шататися туди-сюди, бігати, ховатись, і буде прикольно.
Коротше, закінчуємо. Закінчуємо це, та?
Да, вибрали, всі вибрали, обвели?
Я вибрала. Ігор?
Ігор вибрав?
Ну, райджу вибрав, що, ну.
Все, я закриваю.
Да, все.
Півгодини простерчали тут.
Момент істини.
На крайняк не вгадали, ну що робити.
А прикинь, банши, реально, ти була права.
Ой, це буде піпець.
Та яка різниця?
Піпець.
Ну, не вгадали, то не вгадали. Не вгадали.
Райджу?
Да.
Райджу! Супер.
У мене ще не догрузило.
А, ну ми вгадали, ми тобі спойлер робимо.
А.
Та.
Да.
Я люблю спойлери, коли вони хороші.
<laughs>
Визначити від $160 нормально.
Прогружай, чувак. О, є, правильно, райджу.
Да.
Всі завдання виконані. Крім фото.
Свічечки. Свічечки горять.